Так, мої вітання всім, дівчатка. Сьогодні нове відео виходить. Як хто зі мною на каналі вже давно знають, мене звати Галя. І я живу в Італії вже двадцять років, заміжня за італійцем. Розказую про своє життя в Італії. І сьогодні хотіла трошечки вам показати мою роботу, де я працюю. Там будуть деякі епізоди, з чого я починаю і як закінчую. Трошечки покажу, багато не можу, вибачте, але не, не можу я знімати на роботі багато. Деякі епізоди тільки можна показати можу. Так що запропоную вам сьогодні, якщо вам буде інтересна така тема, розкажу вам трошечки про мою роботу, що і як я роблю. Моя робота, дівчата, ну, так як багатьох наших жінок в Італії, майже всі працюють на цих роботах. Тут, крім уборки, ежедневно, як сказати, ну, кожен день ходиш або на уборки, або робиш в сім'ї, так як я працюю в одній сім'ї. От, або ходиш до, не ходиш, а на день-ніч працюєш у старих людей, там і спиш, і там їш. І виходиш на вихідний тільки там в неділю і пів четверга по закону положено, а там вже хто як договориться. Є в кого менше, є в кого взагалі немає вихідних зовсім. І працюють просто, щоб або півдня вихідного. От. Ну, я за свою роботу буду казати, колись я багато років, п'ятнадцять, майже шістнадцять виїздила на роботу по годинах, працювала. От заплатили, пропрацювала там чотири, три години, п'ять годин. І мені заплатили за п'ять годин в той же день. І я поїхала додому. Так, я працювала багато років, але в різних міст-, містах, в різних, як би кажуть, містах, містечках. Наполі же ж і провінція. Я їздила так навкруг Неаполя, ще деякі в мене були роботи. Ну, не часто, але хоча б раз в тиждень я їздила навкруг Неаполя, добиралася всякими способами, тому що тут з транспортом дуже проблеми, дуже постійно якісь, то, то вони шоперують, ну, якби страйкують, то не працюють ці поїзда, не ходять, коли треба вовремя, тому що вони то поломані, то робітників не вистачає. Ну, проблем отак вище криші тут є в Італії з цими От. А так як я зараз працюю недалеко біля мого дому, в моєму містечку, то в мене менше з цим проблем взагалі немає. Мене чоловік завозить на роботу. От, і я більш спокійніша зараз. От. І такі, наче непогані люди мені попалися, то що платять мало. От. Ну, тут багато не хочуть платити, у нас на півдні і так мало платять, а тут, де ми ще в містечку нашому маленькому, то тут іще на євро менше платять. Якщо в Неаполі сім-вісім євро, то тут іще по шість євро платять за годину. От. Так що так. То я приходжу на роботу, е, там у них е, ліжка не застелені. Е, ну, і в, в хазяїв, і в дітей, е, то треба застелити. Коли я переходжу з кімнати в кімнату, то я по ходу застеляю ліжка там. В дітей то я передіваю простині, так само їм перу. А хазяйка, вона сама собі передіває ліжко своє з чоловіком. От тільки що прати в машинку так само. Вона може вона попрати, а я вже потім глажу. А можу я вкинути в машинку, вона мені там зніме з ліжка, я вже прийду, закину в машинку. От. І приходжу, завжди, як завжди, на кухні бардак, вони там щось готовлять, і то, знаєте, як у неї чоловік готовить, вона нічого не готовить. От, і він, він як <laughs> є чоловіки, що акуратні, а цей розкидає по всій кухні, все заляпане, все за це. Е, ну, я приходжу, кожен день приходиш, на другий день знову вертаєшся, ти поприбирала все, ну, я приходжу і знов те саме, і починаю все спочатку, як кажуть, все спочатку. Одне й те саме. Ну, нудна робота, але що ж зробиш? От. І починаю зразу, якщо є посуда в умивальнику, я її в цю в миючу машину, як вона називається, господи, тут лавастовілля. У нас посудомийна машина. Ну, спочатку сполосну там, якщо є щось сильно таке якесь прилипше, то треба сполоснути, бо вона там не вимиває хорошо. Заправлю ту миючу машинку і починаю кухню там дивитись, що там треба робити, прибирати. А і ще перед тим заправлю миючу машинку і йду заправляти так само е, цю Пральну машинку, тому що мені треба час, щоб хоча б дві-три пральних машинки зробити за п'ять годин, які я працюю. То я там по годині, по півтора години ставлю цю. Е, не, не ставлю довгі е, лаваджі на годину-півтори. Ось так. Щоб у мене хоча б три зробити, тому що у них, я ж кажу, одні ті самі речі майже я тільки сьогодні попрала, погладила, завтра знову я їх знаходжу або в машинці в пральні вже, або грязне в цьому ящику, щоб, щоб я попрала. І одне й те саме кожен божий день. Оце. Тому і я довгі ці стірки не роблю, прання, тому що воно ж зношується все і, і що з нього буде. Там і так уже полотенця половину треба повикидати, бо вони всі порвані. А потім ще після пральні вони йдуть ще в сушку. І там, а сушка там майже дві години. Там, якщо виходить в мене дві сушки зробити, то, то добре. А в основному так, одну сушку зроблю, витягну, а другу ще заправляю. Е, і вже потім на другий день, як приходжу, тоді вже витягую. Буває, що вони навіть не витягнуть. Так і та сушка ночує там <laughs> все висушене вже всередині. Тому що італійці вони такі, не сильно вони, деякі є такі, що дуже аж кропітливі, такі до всього придираються, а деякі такі, що їм всім по барабану все. І отак. Ну, таке. От. І це машинку, сушку заправлю і прибираю всю квартиру по одній кімнаті, починаю з кухні і далі йду. І в кінці вже <clears throat> останню ванну кімнату другу, тому що у них дві є. От. І потім остається в мене ще коли дві годинки, коли півтора. Ну, якщо кожен день ходиш, то там хата вже це, і знаєш, як її робити, і бистренько зробиш те, що тобі треба, всю квартиру, а потім треба ж і гладити, тому що глажки купа, і прання купа, я ж кажу, у них троє людей зараз, бо дочка старша пішла до мами, трохи живе там, то була ще дочка, зараз школу закінчила, пішла до мами своєї. Вони розведені. От.
Так що треба і гладити, тому що там ніхто, крім мене, не гладить, не стає. Ні пере, ні, ну, ще вона може ще його, ця ж жінка друга. Вона не жінка, ну вони живуть, але не розписані, ну але живуть. То вона ще може щось попрати, там своє вкинути в машинку пральну, там свої речі. А, а з дітей вона не хоче нічого прати. Так що гладити по-любому мені треба. Так само стоїш дві години, е, якщо така жара, тридцять сім градусів до сорока, і ти там гладиш, і не включають тобі ні м, кондиціонер, нічого, просто я балкони всі повідкриваю і так працюю. Так що так, дівчатка, трошечки розказала коротенько про мою роботу. От. Якщо буде ще інтересно, то пишіть мені в коментах, чи вам інтересно ще розказувати щось про роботу в Італії, то я ще розкажу більш подробніше. А так на сьогодні <laughs> хватить поки що. Кажу вам, дівчата, як я приходжу на роботу. І ось так ліжка знаходжу. Треба застелювати, все поприбирати, все по цей. Вкинути в машинку пральню. Ось тут у мене куча стірки, глажки. Це глажка вже. Ще буде все. Друга сушка робиться. Заправила вже дві машинки, знов закінчилась одна. Вони майже все сушать у сушки, хоча погода тут тридцять сім градусів на дворі, би висохло скоріше, ніж ті сушки. Ну, ось так приходжу, заправляю машинку одну, другу, по годинки, півтора, не роблю великі такі прання, тому що воно майже кожен день переться, у них одне й те саме. Так що так, <clears throat> така моя робота. Потім прибираю і, і потім стаю ще півтори годинки, дві, коли як, якщо є більше глажки. Ось ще буде повно тут зараз глажки. І потім ще одну вже на другий день буду, е, закину в цю у машинку туди, щоб сушилося. Прийду на другий день, буду мати знов повні дві глажки. Так, така моя робота. І дві ванни, е, також помити треба. Квартира величезна, має дуже великі габарити. Але мені, знаєте, добре, що нікого нема. Деколи буває син, ось він на канікулах уже чотирнадцять років, то буде е, зранку спати там в кімнаті, а так то нікого нема. Так що так, дівчатка.
Нікого, ніхто мені не морочить мозги, я собі сама потихеньку що зробила. Ну, мушу всю хату, всю квартиру доробити до кінця. Майже кожну кімнату я кожен день мию. І потім ще глажки, бо глажки постійно є. Так що тут склад також. Все, тут встроєні шкафи мають. Ну, так, я не сильно хочу показувати, бо не знаю, чи можна це показати. Нікого не питала я. Ну, я свою роботу показую. Так що так. І потім ще треба мені тераси помити. Ну, не завжди, я не мию кожен день. А деколи тільки коли бачу, що шпор е, грязні, бачите, я відрами так воду понасипаю, понакидаю. Там є шланги наверху. Ну і балкони так само, хоча б раз в тиждень помити. Тут навкруг, ще там навкруг цілої хати, туди так балкони, там ззаді. Я вже показувала колись. Так що така робота, дівчата. Дівчатка, хотіла вам розказати, показати. Ось італійці, бачите, е, ну не всіх отака є рішотка, але оці двері є желізні. Тут є у нас отака від, від комарів, і це все треба мити. І потім є ще отака, бачите, персіани, вони желізні також. І це все отак відкривається. Його теж між цим, отак, це кругом треба все вимивати. Деколи не, не достаєш, то якимись щітками, якимось цим, цю сітку так само. Я мию, беру на швабру тряпку і отак знизу вверх. Ну і отак, бачите, це виходить три, три шари, три двері, яких треба мити. Дівчатка, якщо ваші банани вже стали чорними, у вас є банани, але вже їх їсти не будете, бо вони отакі. Можете і з нормальних робити, але нормальний можна і так з'їсти. От. І я собі коктейль такий роблю, собі чоловікові. Зроблю два коктейльчика з молочних, із таких бананів. Ось так їх поламаємо. Ось так. І дуже швидко і просто. Так. А ще в мене є тут трошечки клубнички, вона була заморожена.
Я її просто трошечки розморозила. І туди же. Що, що у вас є, туди і кидайте. Яка, яка фрукта вам подобається. Ну, з цього саме краще виходить. І молочка. У мене молоко в холодильнику. Я потрошки буду доливати, у мене щось розливається. Холодне молоко. І можна ще навіть трошечки цукру сюди додати, щоб воно було, якщо хочете. І просто блендером зараз я його. І буде такий добрий-добрий молочний коктейль. Ну, я ще додала молочка, бачимо, таке густеньке виходить. Зараз ще зіб'ю трохи і ще добавлю молока. Такий молочно-фруктовий коктейль. Воно смачне, таке літній напиток і робиться за, за одну минуту. Так що рекомендую. Сьогодні таке відео буде трошечки. От, я сумую разом з вами з усіма. В Києві там що сталося, Харків і Кременчук, я все бачу, все знаю. Всі ми тут дивимося по інтернету, все. Кожен день я там, у мене в Києві також друзі є, я за них переживаю постійно, їм пишу смски, чи все добре там. От. Сьогодні теж писала після такої ночі. Дуже всім співчуваю. І дуже хочемо всі, щоб це вже, вже все закінчилось на кінець-то, щоб люди спокійно собі спали вночі, спокійно жили. Так що всім бажаю мирних днів і мир-, мирних ночей, хто в Україні. Ех, співчуваю всім, хто загинув, так само сім'ям. Ну, що зробиш? Ми нічого не можемо допомогти. Це тільки, як кажуть, сильні світу сього можуть щось зробити з цим, але не хочуть. Так що до нових відео, дівчатка. Пишіть мені, про що ви ще хочете дізнатися. От. І будемо на зв'язку. Всім миру і добра.